Так, сьогодні вже у нас за вікном весна, субота, 26 квітня. Хочу вам показати, в минулому році клеїв плівку захисну самоклеючу на розбите вікно. Клеїв ще восени. І от хочу вам показати, що буде взагалі. От зараз її зняти. Це пройшло вже півроку, воно і на сонці, і в мороз. І як бачимо, плівка ось знімається і слідів клею не залишається. Не так, як скотч, коли пробуде на вікні півроку, потім його вже звідти не здереш зубами. Ось гарненько відходить і не лишається слідів клею. Ось. Повністю знімати не буду, так як скло ще розбите і його не замінюють, ніхто не живе. Ось демонстрував вам, як працює ця плівка.